Сьогодні відбувся візит президента Туреччини Ердогана до диктатора країни-агресора Путіна. Вони зустрілися в Сочі. Ну, от, і так виглядає за підсумками, що, ну, якісь домовленості там не досягнуті. Путін відмовився повертатися в зернову ініціативу, сказав, що там не виконуються умови відповідні. От коли виконуються, ми подумаємо. Ну і Ердоган вчергове запропонував себе і Туреччину в якості посередника в якихось там перемовинах між Росією та Україною. Також був присутній в Сочі, це повідомляли якраз ЗМІ країни-агресора. Дуже цікавий момент. Роман Абрамович, який начебто також там приймав якусь участь побіжну в цих заходах. Ну і загалом хотілося б почути оцінки цієї події, оцінки стратегії Ердогана та, ну, оцінки того, наскільки Путін перестав, скажімо так, йти на якісь хоча б символічні поступки Туреччині, хоча завжди протягом цих 1,5 років був змушений через там низку бізнес-причин, зв'язків тощо зважати хоч трохи на позицію пана Ердогана.
Ну, ви знаєте, що цьому візиту в Сочі Ердогана передував візит потужної групи корабельної на чолі з авіаносцем Джеральдом Фордом для спільних навчань з турецькими військово-морськими силами. Тому це можна розцінити як фактор, який повинен був вплинути на позицію Ердогана у перемовинах із терористом номер один, із військовим злочинцем і диктатором Путіним. Те, що розмова все-таки відбулась в Сочі, а не в результаті візиту в Туреччину Путіна, засвідчує його страх, його боязнь все-таки бути затриманим чи заарештованим відповідно до міжнародного кримінального цього ордеру, і засвідчує, що він боїться і він почуває себе комфортно лише в стінах Кремля або в стінах власного маєтку чи палацу, де він зараз і перебуває в Сочі. Звичайно, що після чергових виборів у Республіці Туреччина Ердоган почуває себе більш впевнено. Він отримав черговий термін президентства, підтримку, ну, більшої трошки половини турецького суспільства. Це його надихає на подальші кроки. Але у Туреччині, ми знаємо, є свої проблеми, особливо економічні, фінансові. На сьогодні 60% інфляції, є багато проблем, які змушують контактувати з відповідними країнами.
в сфері торгово-економічних, фінансових, а інколи і безпекових питань. А Росія для Туреччини є поки що відкритим ринком для того, щоб збувати там товар і отримувати відповідну продукцію, яка цікавить в даному конкретному випадку Туреччину. Те, що Ердоган послідовно, неухильно і корисно для України стоїть на позиції визнання суверенітету і територіальної цілісності України, включно з Кримом, це дуже великий позитив. І який би там шлейф таємності не відбувався в процесі цих переговорів, як на мене, все-таки ми можемо сподіватися, українська сторона, на те, що якоїсь підстави з боку Ердогана і якоїсь дії, спрямовані на дуже серйозне ущемлення українських інтересів не буде. Те, що там поки що немає публічних заяв, і, як заявив Пєсков, не очікується і спільне якесь комюніке чи якась заява, це говорить про те, що перемовини стосовно особливо українського питання і безпекових проблем у Чорноморському регіоні, вони ведуться, але ведуться приховано і ведуться неоднозначно, ведуться складно, і про це, очевидно, невигідно говорить зараз ні турецькій стороні публічно, ну, тим паче російській. Але те, що все-таки і на останній кримській платформі Ердоган виступив з такою досить проукраїнською заявою і позицією, дає нам впевненість, що президент Турецької Республіки все-таки буде дотримуватись домовленостей з нашим президентом, буде дотримуватись домовленостей в рамках Північно-Атлантичного альянсу і Сполученими Штатами Америки, де позиція зрозуміла, відома і особлива та формула, яка тривалий час опрацьовувалася, і вона і зараз актуальна, про Україну, без України нічого. Те, що там є проблеми із цією зерновою угодою, так, вона вигідна Туреччині, безумовно, вигідна Україні, але те, що вже налаштували паралельний коридор вивезення агропродукції з України відповідним маршрутом Чорним морем, дає підстави говорити про те, що можливо це вирішення цього питання і таким чином.
Але все-таки я хотів би звернути увагу і на певну пасивність з боку міжнародних інституцій, перш за все Організації Об'єднаних Націй, яка фактично хоче піти на поступки Російській Федерації стосовно цієї зернової угоди за рахунок українських інтересів. Це неправильно. Я думаю, що є всі підстави у НАТО і у Заходу в цілому припинити піратство і блокаду Росією українських портів і нарешті приступити до реального вирішення цієї трьохвимірної глобальної кризи продовольства, енергетики і фінансів, і нарешті поставити все-таки Росію на місце, щоб вона не господарювала в Чорному морі, як у внутрішньому озері. Тому, безумовно, що якийсь імпульс після цих переговорів буде. Очевидно, відбудуться консультації між Ердоганом і президентом Зеленським, буде спроба якогось врегулювання, але з огляду на те, яку позицію зараз займає українська сторона, яка підтримується і ЄС, і НАТО, і Сполученими Штатами Америки, і Великобританією, і Францією, і Німеччиною, я думаю, що ми можемо мати впевненість, що нас не здадуть, нас не підставлять і все-таки будуть вишукуватися шляхи і вишукуватися ті моделі, які забезпечать все-таки реалізацію можливостей України у забезпеченні глобальної продовольчої безпеки.
Зрозуміло, пане генерале, дуже вам дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашої розмови. Василь Богдан, генерал-лейтенант та ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами на зв'язку.